На війні з російським окупантом загинув наш воїн-герой, захисник Андрій Мединський, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. Він віддав своє життя, захищаючи кожного з нас та свою рідну Україну. Схиляємо голови у скорботі, вічна та світла пам'ять герою.
Ми зараз молитовно ідемо процесією до рідного дому, якого він повертається, на жаль, уже мертвим захисником, який віддав своє життя задля миру, блага і добра майбутності нашої багатостраждальної неньки України. Процесійно рушаємо до рідного дому, в якому він народився, виріс, зростав, зростав вірою, могутністю духа, щоби боронити свій рідний край від ворога і супостата. Слава Ісусу Христу! На жаль, сумна звістка про загибель блаженої пам'яті Андрія Мединського сьогодні прийшла у наше село, до родини і до всіх людей, які його знали, з яким він проживав, які його відпроважали на війну. І сьогодні усі ми прийшли, щоб зустрінути тіло героя. Героя і так собі, коли зустрічали, думаю, Боже, як би хотілося сьогодні зустрічати тих героїв з перемогою. Не мертвими, але з перемогою, які би прийшли і сказали: все, наша земля є звільнена від ворога і супостата. Сьогодні ми втішаємося тим, що будемо будувати вільну, самостійну, велику і гарну, правдиво віруючу християнську державу України. Но не так воно є. Воля Божа – це Приймати якесь певне рішення, а потім за це рішення давати відповідь. От він згодився з тою Божою волею, так тихий, будучи смиренним, гарним таким побожним хлопчиною, коли призвали до війська, він пішов, пройшовши вишкіл, він був на передовій, він зустрічався зі смертю своїх товаришів, приятелів, і ця смерть не оминула його. Він був відповідальним. І в цій волі Божій сьогодні якраз він є тим, який говорить, що він взяв на свої плечі відповідальність за майбутнє, щоб оберігати свій рідний край. Вічна пам'ять, світла пам'ять таким героям, яких сьогодні дуже багато на Україні нашій зустрічають і міста, і села. І хай Господь прийме цю жертву, а через цю жертву, направду, нехай запанує у світі мир, справедливий Божий мир, святе життя між людьми, де немає ні війни, де немає ні болів і ні печалі, а життя у Господі Бозі. Хай Господь прийме його душу у вічні палати, там, де всі святі і праведні спочивають. Вічна йому пам'ять.